Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами трошечки поговорити. Бути здоровою – це природнє наше бажання, яке йде від серця, а не від мозку. А мозок буде придумувати тисячі причин, щоб нас зупинити. Але думки – це просто результат роботи нашого мозку. Вони як хмаринки на небі. Одна думка змінює іншу. І просто проходять або змінюються. А я роблю те, що потрібно, малими кроками. Змінюю свій раціон. І врешті-решт мозок зрозуміє, що немає нічого страшного. Або, як кажуть по науці, з'являться нові нейронні зв'язки. За місяць вони закріпляться в головному мозку, і він почне просто нам допомагати і працювати в напрямку оздоровлення. Буде підшукувати нам інформацію та розвивати нашу інтуїцію та креатив. Сьогодні я збираю собі тарілочку на вечерю. Так, у мене тут перлова каша, приблизно, як бачите, на вагах 70 грам. Але це я додаю сюди ще те, що вона має рідину. Далі в мене оселедець приблизно 50 грамів. Але так само оселедець маринований і має в собі теж рідину. Плюс додаю салат із пекінської капусти і мій цільнозерновий хліб. Нарешті я почала випікати хліб. Цілий тиждень я робила закваску, і сьогодні в мене перша хлібинка. Так, хочу ще додати білка, тому додам сир моцарела. Ось така вийшла в мене тарілочка на вечерю. Вага в мене 200 грамів, але, як я й говорила, плюс-мінус в мене ще 50 грамів на рідину. А це я вам показую мій завтрашній обід. Те, що я буду брати на роботу. В мене тут перлова крупа із зеленню, два шматочка моцарели і салат пекінська капуста з оливками. Заправила я лляною олією і ще додала я білка у вигляді вареного яйця.
У мене порція на вагах, як ви бачите, 400 з гаком грамів, але я забулась відтарувати судочки. Ну і, як вже вам говорила, ще закладаю плюс-мінус 100 грамів на те, що в мене є рідина в моїх продуктах. Так, ще хочу вам показати, на сніданок в мене буде ось такий йогурт. Це мій домашній, той, що я завжди роблю. Я додала 2 чайні ложки насіння чіа. Якщо у вас, до речі, немає ваг, ви можете просто купити собі судочки на 200, або яка у вас буде порція, там вийде по розрахунках на 300 мл, і просто робити порції по цим судкам, так як я ось, в мене тут стакан цього йогурта. Ну ось і все. Всім пока-пока!